Вітаю всіх шанувальників телеканалу «Скіфія». Це тема для обговорення. І сьогодні в темі для обговорення ми будемо говорити про виховання сучасних дітей. Хочу представити гостей нашої телепрограми. Це Михайло Іванович Рябуха, директор Херсонського ліцею Херсонської обласної ради, та Елла Валентинівна Громова, практикуючий психолог. Вітаю вас, що завітали до нашої студії. Ми будемо сьогодні говорити про сучасних дітей.
Доброго дня.
Ви дуже багато спілкуєтесь з дітьми сільської місцевості. Скажіть, наскільки сьогодні відкриваються перспективи для сільської місцевості, Михайло Іванович?
Ну, наша Конституція декларує рівний доступ до якісної освіти для всіх верств населення. З огляду на той розвиток, який сьогодні має Україна, в сільській місцевості все менше можливостей досягти якісної освіти, ну, ситуацію всі розуміють. Тому заклад, в якому ми працюємо, і направлений на це, щоб забезпечити, ну, здібним, бажаючим дітям сільської місцевості досягти якісної освіти в умовах обласного центру, близькості культурних, наукових, освітніх центрів і успішно вступити до провідних вузів України. Звичайно, ми сьогодні чітко це спостерігаємо, особливо в ситуації, коли ми практично знаходимося в стані війни, наскільки сільська молодь, ну, я б так сказав, національна ідея сьогодні знаходиться в селі. Якщо в місті і особливості в різних там містах, це якось ми в ліцеї це чітко розуміємо. Колектив ліцею учнівський абсолютно проукраїнський. Він наскільки, у нас вчора була зустріч із священнослужителями там нашої місцевої церкви, які приймали участь в бесідах з нашими дітьми разом з учасниками антитерористичної операції. Вони прямо відмітили, що ці діти, ну, відрізняються від дітей. Вони провели декілька зустрічей, в тому числі з дітьми у нас в мікрорайоні з школами поряд. Тобто одинаковий вік, однакові діти і однаково подібні, але погляд на життя, погляд на ситуацію зовсім інший. І, як би це сказати, рівень участі, рівень активності інший. Наші діти в самих різних вже акціях і так далі приймали участь в тому плані. Ми були, пам'ятаєте, у вас були такі передачі активними учасниками того знаменитого рушника об'єднуючого, причому заставляти не треба.
Вони активні.
Треба їх стримувати. Сьогодні наша дівчинка, наша випускниця керує всім самоуправлінням учнівським в області. Вона ефектно представила свою роботу на рівні всеукраїнському, де теж, ну, нам просто приємно про це говорити, що наша дитина, як прийнято говорити, з Херсона, десь так не з Херсона, з Херсонської області, зуміла от таким чином показати. Ну, щоб показати красиво, треба ж у цьому прийняти участь.
Яна Валентинівна, скажіть, наскільки складно сільським дітям сьогодні адаптуватись в міському середовищі?
Ну, ми це розуміємо. Кожна дитина, коли приходить до нашого навчального закладу, вона просто з учня сільської школи становиться студентом. Тобто проходить процес соціалізації, процес соціальної адаптації. Ми стикаємося з тим, що учні всі, які вступають до нашого ліцею, всі були кращими в своїх школах. Адже ми відбираємо обдарованих дітей, талановитих дітей, замотивованих дітей. І тут починається такий момент конкуренції певної, да? Хто краще. Ми знайшли такий вихід з цього ситуації, що кожного учня, який вступає до нашого ліцею, ми вважаємо обдарованим. І це дійсно так є. Хтось обдарований академічно, хтось обдарований художньо, але всі без винятку обдаровані соціально. Для реалізації соціальної обдарованості у нас є таке учнівське самоврядування. Діти з задоволенням приймають участь у всіх без винятку заходах учнівського самоврядування. Ще ми таке от останні роки зауважу, що почали більше довіряти своїм дітям. Діти стали більш дорослими, вони стали більш чутливими, більш такі нюанси вони оцінюють того, що дорослі можуть ще не зрозуміти, не знати цього. Да? Наприклад, вони більш справедливі. От те, що сказав Михайло Іванович, вони більш патріотично налаштовані і більш чутливі до тих подій, які відбуваються в нашому суспільстві. Наприклад, у нас вже другий рік працює така, як так скажу, центр омбудсменів. Дуже в нас такий порядний хлопець є омбудсменом, який слідкує за тим, щоб не порушувались права дітей. І він насамперед це робить дуже ну так, порядно, дуже так принципово, і як дорослі. І якось так діти більш на сьогодні стали більш самостійними, більш такими адаптованими, вже починаючи з 9 класу, з 10 класу.
Михайло Іванович, ваш навчальний заклад був організований в 90-х роках, в часи незалежності України. Це якось вплинуло взагалі і на колектив, і на дітей, і взагалі на історію закладу, і на його розвиток?
Ну, звичайно ж, ви розумієте, змінилася не просто функція. Із загальноосвітньої школи інтернату, яка виконувала виключно, майже виключно соціальну функцію, було за ідеєю тоді, в 92-му році, створено ліцей, він так і називався, педагогічного та сільськогосподарського профілю. Тобто була мета підготувати сільських дітей до вступу до педагогічного та сільськогосподарського вузів.
І таким способом забезпечити кадрами, ну, свою, перш за все, місцевість. Звичайно, сьогодні ця парадигма давно змінилася. Ми продовжуємо вступати до наших університетів в місті Херсоні, ну, значно менше, і географія в нас набагато розширилась. Якийсь час у нас було, ну, майже третина наших дітей вступала до Київського політеху. І сьогодні політех київський і вузи поряд мають такий же попит у наших дітей, взагалі інженерні спеціальності сьогодні набагато поширились, медичні. Но повинен вам сказати, що оця демократизація, гуманізація, якщо хочете, освіти, привела до того, що діти зрозуміли, особливо застосування ЗНО, вони зрозуміли, що їхні знання – це
Шанс.
не просто шанс, це їхня гарантія, це їх капітал. І вони з успіхом можуть це представити. Вони з гордістю, зараз же це конфіденційна інформація, вміст їхніх сертифікатів ЗНО. Але вони з гордістю дзвонять в ліцей і говорять свої бали. А потім ще ж і у нас є система зв'язку через, ну, новітня система інтернет, де у нас там всякі є свої мережі, в тому числі щоденник. То вони там, а я до 5 вступив, а я до 3, а це у них як змагання. Бо я не хочу сказати, що це ми відкрили в педагогіці, але змагання – це один із способів підвищення мотивації навчання. І вони так звикли. І вони цим пишаються, і вони, в общем-то, тому і знаходяться на цьому місці, тому вони просто раніше соціалізуються, раніше вступають в доросле життя.
Доросліше. Доросліше.
Все одно буде 17 років, і ти підеш до гуртожитку.
Я це хотіла вас запитати.
Угу.
По суті, ви їх в такому віці відриваєте від родини.
14 років.
Як іде спілкування з батьками? По суті, якась повинна бути адаптація для батьків?
У нас є, ну, батьківські збори, да, це по-перше, але це ж не дуже так часто, тому що відбуваються вони там 2 рази на рік, да, в нас, по-моєму, батьківські збори. У нас є,
Ну і частіше по потребі.
за потребою, да. У нас є газета «Ліцейський вісник», там, де є сторінка для батьків, така газета, якій вже теж у нас 15 років, да, «Ліцейський вісник», там, де ми вважаємо, що там повинні бути фото наших учнів, їх статті, є рекомендації для батьків, тобто вони отримають і любуються цим, так як то кажуть. Ми пишемо листи батькам. Да? У нас є така система, як по вивченню учнів в психолого-педагогічній консиліумі, які ми проводимо десь вересень, жовтень, листопад, і потім за їх результатами кожний мати, батько отримує результати, що ж узнали про його сина або доньку, що доброго, але якщо є якісь рекомендації, ми також їм надаємо. Вони це отримують.
Ви бачите, як змінюється дитина за роки, от якою прийшла в ваш навчальний заклад і якою йде?
Да, бачимо.
Очі змінюються.
Дуже змінюється. Восьмикласники, да, приходять маленькі.
Ну, я включуся, я
Да, можна, Михайлович, відповідати?
Угу.
Ну, я практикуючий педагог, я вчитель фізики за фахом і горжусь цим. Ну, а як директор я можу скористатись, скажімо, своїм <clears throat> службовим станом, тому моїх учнів от психолог перевіряє двічі на рік. На вступі і на виході. Я можу бачити не там за рік, за два, а ну, чуть ли не по семестрам поступ кожного. Хто на місці, хто продвинувся, хто більше продвинувся. Справа в тому, що тут же ж не важливо, як говорять фізики, дельта, тобто підвищення. Важливо крок. У одного мог на 40 одиниць піднятися, піднявся на 10, а у другого мог на 12, а піднявся на 10. То який краще?
Скажіть, як ви за 15 років збирали такий один з найкращих педагогічних колективів?
Ну, ви знаєте, кожний, я глибоко в цьому переконаний, я 39 років в школі, кожен поважаючий себе вчитель хоче працювати із віддачею. Тобто хоче працювати із дітьми, які, ну, це як от поводир колись в пустелі, да? Хоче, щоб за ним йшли ті, що в нього вірять. І це дуже важливо. Спочатку їх сколотить, якби можна сказати, влюбить в себе, в колектив, в заклад, а потім їх вести по дорогі знань. І таких вчителів багато. Але далеко не в кожному закладі вони можуть це проявити. Тому ми ніколи не оголошуємо, що у нас є вакансії. У нас завжди є бажаючі вчителі. Багато вчителів виросли в нас. Тобто вся їх трудова в одному записі. Але багато в нас вчителів, які прийшли вже вчителями-методистами в цей колектив і тут стали заслуженими вчителями України. Я можу навести приклади Ельдрина Ірина Андріївна і Ольга Павлівна Казанцева.
Ірина Андріївна Казанцева.
А перед цим у нас є вчителі, які виросли в цьому колективі, починали тут, працюють 25, 20, і ще з часів інтернату. І продовжують. А ті, що прийшли, вони просто влились у ці вимоги, їм тут комфортно. Вони знайшли себе, хтось іде, хтось там не зумів. Бо в нас же ж, ну, грубо говоря, колектив із двох частин. Великих і часто протиборствуючих. У педагогіці теж є єдність і боротьба протилежності. Є педагог-вчитель і є педагог-вихователь. І в нас таких штатних людей практично одне число, однакове число. Одні займаються навчанням і вихованням, а другі займаються вихованням, контактом з батьками, ну і десь там навчанням.
У вас 5 профілів, з якими вони коли проходять тестування, на який профіль?
Так, 5.
Чи вже вони, коли приходять до вашого ліцею, вони знають, на яке профільне навчання підуть?
Ну, по-перше, в нас є такий центр дистанційного навчання ще, да? Як то діти з 7 класу, 6 класу потребують допомогу визначені, вони проходять цей центр дистанційного навчання. Потім вони при вступі здають таке тестування, яке теж може допомогти батькам обрати профіль. Але ми не вважаємо, що в 8 класі це вже таким сталим є. Да, певно, в нас є 3 восьмих класи: гуманітарний, математичний, природничий, але вже в 9-му ви можете обрати абсолютно інший профіль. Тобто пошук себе може йти до 11 класу.
А потім як вирішується вже на останньому? Чи багато таких людей, дітей, які прийшли на один профіль, а в 11 класі змінили?
Ні, не дуже багато, ми це відслідковуємо. Є, але є такі діти. Можна, наприклад, вступити до математичного профілю, а потім піти в хіміко-біологічний. Тобто це залежить від, ну, як правило, хочу, можу, треба.
Не від бажання батьків.
І від бажання.
І бажання батьків також, да.
Ви розумієте, що ми вже вийшли на той рівень, коли батьки, вони ж і ведуть до нас дітей, ви розумієте, вони можуть до нас просто не привезти.
Хочу, можу, треба, да.
Ми не загальноосвітня школа, де є по мікрорайону, і обов'язково треба прийти. У нас немає обов'язку. До нас ведуть за бажанням. І до нас прислухаються. Коли психолог з консиліумом, зі своїми пропозиціями запропонував батьку чи матері, чи батькам, що вам по вашим здібностям треба в такому профілі вчитися.
Перейти.
Якщо ви послухали, це ж самий важливий момент, коли здібності, як той казав, коли побажання співпадають з можливостями. Тоді
Скажіть, ви представились ліцеєм Херсонської обласної ради. Як обласна рада допомагає?
обласна рада наш господар. Це вона нас фінансує, вона нас утримує, вона наш статут, так сказати,
Тобто у вас все ідеально?
ідеально, ви знаєте, я все життя в освіті, і я кожен рік думаю, що на слідуючий рік буде краще. Який стан фінансування освіти сьогодні, ви добре знаєте. Але сказати, що по сьогоднішньому дню, у такому такий скрутний час виділяти такі кошти, щоб нормально навчити і виховати сільських дітей,
Ваші харчування дітей.
Харчування, проживання, в нас же гуртожитки, да.
звичайно, у нас повний пансіон. Вони тут проживають, вони в теплі, ну, наша база ще й використовується зовсім недавно. На нашій базі, ну, буквально в кінці березня, на початку квітня закінчилась Всеукраїнська олімпіада з інформатики. Розумієте, не в Києві, не в Дніпропетровську, не в Харкові, а в Херсоні була олімпіада з інформатики. 150 машин одночасно були включені в мережу і забезпечили змагання кращих оцих айтішників України.
України.
Звичайно, навіть спостерігати з боку за цим, ви розумієте, на якому рівні ці діти. І Наше те, що ми можемо, накормити їх, забезпечити теплом і так далі. Но поряд з цим, звичайно, це піднімає і наш авторитет. І сьогодні в області вже йде, я користуюсь нагодами, хочу сказати, що в ліцеї уже 15 років, 10 травня, День відкритих дверей. Кожен бажаючий може приїхати зі своєю дитиною. Дитина сяде і позмагається з такими, як сам, якщо переможе, буде зарахована до ліцею без конкурсу, а батьки отримують екскурсію і відповіді на всі свої запитання. Навіть якщо вони приймуть рішення тут не навчатись, то це теж дуже важливо. Вони зробили свій вибір. А потім 12 червня буде основний конкурсний відбір, який вже забезпечить прийом. У нас місць набагато менше, ніж бажаючих. Сьогодні попит зростає.
На гарну освіту.
Ну, багато хто розуміє, що шлях в житті, один із способів – це нормальна світська освіта.
Починається.
А ми стараємося сільським дітям забезпечити рівний вибір. У нас 450 місць в гуртожитках, а навчається сьогодні, ми йдемо з великим перевантаженням майже 640 учнів. Тобто майже 200 чоловік у нас міських. Ви розумієте, який у них величезний конкурс?
Я гадаю, що ми 10 травня побуваємо у вашому навчальному закладі, подивимося і познайомимо телеглядачів з умовами проживання і навчання.
Приходьте.
І хочу подякувати вам за розмову.